Не можу обрати колір, всі такі красиві, пишуть нам в коментарях під відео з візочком Victoria Gold Classic два в одному всього за десять тисяч п'ятсот гривень. А ми ще більше ускладнюємо вам цей вибір і представляємо візочок в поєднанні бежевої та чорної екошкіри. Люлька має відворот для захисту від поганої погоди, велике спальне місце, зручний матрацик та повністю знімну внутрішню оббивку і функцію регулювання підголівника. Великий капюшон має додаткову вентиляційну секцію для теплих періодів. В комплектації два в одному також йде прогулянковий блок, який можна використовувати з шести місяців до трьох років. Батьківська ручка регулюється по висоті. В комплекті йде сумка для батьків, пеленальний матрацик, дощовик, москітна сітка та чохол на ніжки. Прогулянковий блок встановлюється в обидві сторони, має повністю регульовану спинку, підніжку та великий капюшон. Великі непробивні гелеві колеса, що не потребують підкачки, передні поворотні та мають можливість фіксації в положенні прямо. На всіх колесах є чудова пружинна амортизація, а біля задніх коліс розташоване спарене гальмо. Велика корзина для покупок закритого типу на замочку. Купуйте в Маля.